Вітаю! Сьогодні будемо говорити про послуги, які надає сервісний центр М В С, про послуги, які надаються в Україні, а також за її межами, і послуги, які планується надавати, нам розкаже начальник головного сервісного центру М В С Микола Рудик. Вітаю вас!
Вітаю.
Ви були призначені менше тижня тому, але я знаю, що вже було втілено в життя якісь плани і задачі, які перед вами ставилися міністром. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які саме задачі були поставлені, ну, від напрацьованих напрямків до конкретних задач.
Так, міністр внутрішніх справ та профільний заступник Богдан Драп'ятий поставили перед командою головного сервісного центру перше завдання щодо можливості отримання послуг, які належать до площини головного сервісного центру, у найстисліші строки за допомогою інтернету, веб-застосунків. Да, нами вже станом на сьогоднішній день було запроваджено і втілено в дію можливість призначення належного користувача. Але ми бачимо перед собою нові завдання і плануємо в подальшому запровадити також через веб-застосунки можливість анулювання належного користувача. Також серед основних пріоритетів, які ставить Міністерство внутрішніх справ перед головним сервісним центром, це є також і обмін посвідчень водія за допомогою сервісів. Можливість подачі певного електронного звернення, заяви, сплати і отримання в подальшому за допомогою національного оператора поштового зв'язку виготовлене посвідчення водія без звернень до територіальних сервісних центрів М В С. Також серед основних завдань головного сервісного центру ми бачимо можливість замовлення індивідуального номерного знаку за допомогою веб-сервісів без фізичного звернення до територіальних сервісних центрів, а за допомогою програмного рівня обирати будь-кому, фізичній особі, юридичній особі, чи то дівчина, чи то хлопець, будь-якого наповнення той індивідуальний номерний знак, який можливо замовити і в подальшому після затвердження макету отримати і використовувати свій автомобіль, наслаждаючись використанням цього індивідуального номерного знаку. Але ми плануємо саме зробити це тим чином, тим кроком, щоб менше звернень. Як воно зараз є? Особа обирає наповнення індивідуального номерного знаку, замовляє, сплачує, і потім ну, треба звернутися до Києва. Приїхати фізично, щоб отримати цей номерний знак металевий.
Вот, і потім повертатися до своєї домівки. Ну, якщо це в Києві, це зручно. А в інших регіонах, на жаль, це купа часу, зайві витрати. Подорожі до Києва, які можна запланувати, але в інший час. Ми плануємо, щоб цей номерний знак індивідуальний було направлено саме в ту площину, де хоче власник його отримати. Якщо він хоче в Київ, будь ласка. Якщо ви хочете отримати в той територіальний сервісний центр, де він знаходиться за місцем вашого мешкання, будь ласка, туди.
Відповідаючи на моє питання, ви багато разів зазначили онлайн, веб-застосунки, зручності. Тобто основні задачі, які поставив міністр, наскільки я вас розумію, це перевести максимально велику кількість послуг на онлайн. Це тільки задля зручності чи є ще якась мета?
Тут є декілька складових. По-перше, це мінімізація надання послуг. По-друге, це менше бюрократії. Це виключно автоматичний процес, який не буде поєднаний з думкою будь-якого працівника. Це стовідсоткове прийняття рішення у разі дійсних вимог і оперативність надання послуг. Так, це пріоритети, які ми бачимо перед собою.
Які плануються послуги відновити? Давайте крапково проговоримо, що за послуга планується коли відновити і що отримують люди.
Наразі існує декілька викликів. Перший з викликів, який ми плануємо поновити головним сервісним центром за допомогою Міністерства цифрової трансформації та Д П «Інфотех», це можливість замовлення нового посвідчення водія у разі втрати або обміну, не звертаючись до територіального сервісного центру М В С. За допомогою доступу в мережі інтернет, персоналізації, можливість буде замовити і адресної відправки до зручного для водія будь-якої точки України. Перший крок. Другий крок – це, ми вже це з вами розмовляли, це можливість анулювання належного користувача. От. Подальший крок – це наша можливість фізичного обрання певного накопичення, наповнення індивідуального номерного знаку, його замовлення, отримання цієї послуги. От це перші кроки наших дій найближчим часом.
Ви говорили про обмін водійського посвідчення. Це на території нашої держави. А якщо ми говоримо за межі України, як там можна обміняти водійське посвідчення? Ну і чи можна взагалі?
Ще за попередньої посади, обіймаючи посаду керівника регіонального сервісного центру М В С в місті Києві, нами було оговорено і узгоджено покроковість дій Державної міграційної служби Разом з Д П «Інфотех» можливості обміну посвідчень водія нашим громадянам, які на теперішній час знаходяться у Європі. Нами було додано можливість фізично, ми забезпечили бланками посвідчень водія і протестували можливість обміну. Якщо особа звернеться в Європі, а саме у Варшаві, можливість друку нового посвідчення водія, то ці налаштування тривають. Подальшим часом я впевнений, що ми зможемо вже презентувати спільні наші кроки і презентувати цю послугу в Європі.
А давайте ще поговоримо про одну з послуг, яка, я знаю, що планується, це перереєстрація авто онлайн. Як це можливо? Що це за послуга?
Це дуже доречний виклик для нас, для головного сервісного центру, можливість перереєстрації автомобіля за допомогою веб-додатків. Для того, щоб можливість ця існувала, перший наш крок – це відокремлення експертів від перереєстрації автомобіля. Ну, взагалі, навіщо експерти нужны? Ну, якщо ти купуєш автівку не перебиту, не двійника, то наші експерти це скажуть, все добре. І цю інформацію передадуть до відомчої мережі М В С. Далі ми вже зможемо фізично перереєструвати автомобіль, по-перше, змінімізавши час, якщо особа звернеться до нас, або виключно з допомогою підпису в КЕП.
І останнє запитання у мене до вас. А які у вас плани? Я думаю, що вони амбітні все ж таки. От що собі запланували?
Ну, по-перше, надати можливість в майбутньому будь-кому отримувати ті послуги максимально в мережі інтернет. Мінімізувати кількість часу, який витрачає будь-хто фізично бути присутнім у сервісних центрах. Презентувати ті послуги максимально дистанційно, максимально зручно, ефективно та прозоро.
Дякую.
Дякую вам.